Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Це соєвий соус, це лимон. Одного лимона цедра. Тільки жовту шкірочку. Так, це в нас мед. Так, це в нас з лимона треба 2 ложки соку. Ну, але ви дивитеся, скільки ви будете маринаду робити, бо в мене багато м'яса, то я роблю по своєму м'ясі.
По пропорції дивитися.
Так.
Сонце нормально гріє?
Нині дуже жарко.
Ну, капець.
Це в нас сіль. Це в нас чилі. Ой, ще треба було вивернути. Дуже перчити, Наталю, чи ні?
Так, щоб ти могла їсти.
Це в нас паприка. Копчена. Ми будемо запікати м'ясо.
Це в мене сметана, вона збирана. Ось так. Запечемо, зробимо смакоту. Так. Отаких в мене дві лопатки з передніх ніг козячих. Ось. Ось так. Промаринуємо і оставимо, щоб маринувалися. Це нам на 2 дні м'яса хватить їсти. О! Ось так. Відправимо. Так його зложити, щоб воно нам файно маринувалося. О! І десь через годин-дві ми будемо з ним працювати. Будемо ставити пектися. А там тоді покажу, яке воно вийшло. Так, моє м'ясо спеклося за другим ударом. Перший раз не допеклося, бо світло виключили. Ну, нічого. Ну, зробили ще раз йому баню. Знаєш, таке файне жовте. Так, зараз ми наберемо м'яско, поїмо і біжу на стрім. Їсти хочу.
О. Хто там до мене, заходьте, будемо смакувати м'яско. О. Але ароматне. Іваночку, дай мені ще ложечку, сину. Дякую. О. Ось таку. О, буде нам смачно. Ось таке м'яско. Не досолила. А тепер смачно. Я зверху посолила собі мищині. Смачно, смачно. Так, щось таке то. Готуйте, смакуйте, а я пообідаю і біжу до роботи. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Дуже м'ясо виходить ароматне і дуже смачне. Сюди саме лучше підходить, я брала гірчиця зерниста з медом є така. Ну, дуже смачно виходить. Так що, якщо маєте можливість, то таку гірчицю візьміть сюди. Сюди смачніше буде вона. Ну, в мене не оказалось гірчиці, їмо без гірчиці. Так, щось таке. Так що всім смачного, хто готує. Всім гарного дня, вечора і тільки хороших новин. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.